Так, народ, приїхав подивитися всходи пшениці. І тепер дивимося, що тут виходить. Яка земля мокра. Раз черв'як, два черв'як. Тільки розгортаєш, і черви тільки лізуть. Ось, дивіться, раз черв'ячок. Тільки тут розгортаю, так розгортаю, розгортаю, все, все в червах. Вон черв'як. Дальше. Не співаєш. Все в черв'яках. Дивіться, черв'як. Повилазили на сонечко погріться. Воно де, поліз. Поліз. Маніпусінькі черв'ячки. Полізли. Іменно в слої. Воно, черв'ячок. Тільки копнув. Це їм зараз тут балдеж. Короче, пройшли у нас опади міліметрів шістдесят. Десь примерно в середньому. Так, отакі діла. Так що жизнь буяє, біота. Біота. Рядочок пшениці, ну. Дивіться. Отут під цією соломою їх хто зна скільки. Воно, черв'ячок десь раз вже, вже й сидить. Тільки де не копне, другий черв'як, в кучі прямо. Яка тільки красота. Всім пока.